Добрий день! Приготуйтеся до написання контрольного диктанту. Запишіть, будь ласка, у зошитах число 16 грудня, на наступному рядочку диктант і назва його «Над Россю». Так, прослухайте весь текст диктанту. Над Россю. Звенигородський повіт – пишний куточок України, край садків, Шевченкова батьківщина. Які пишні села в цім краї бувають весною, коли зацвітають садки. Одно село зовсім запало в глибоку долину і неначе потонуло в білому цвіту садків, як у молочному озері. Друге стоїть на спадистій горі й красується в яблунях та черешнях проти сонця, неначе біле марево в прозорій імлі. Ставок блищить на сонці, неначе дзеркало, вправлене в срібні рами. Здорові груші та яблуні, подекуди розкидані між зеленими грабами, стоять у цвіту, наче срібні канделябри. Дерево в садках старе, товсте, черешні здорові, як дуби, розложисті яблуні густі, як руно. Ліс обступає село, наче густа зелена хмара. Серед того зеленого моря на горбі неначе пливе в зелених хвилях нова невеличка біла церква з однією широкою банею та тонкою дзвіницею. З таких затишних садків вилинув, як соловей з гаю, Шевченків геній. І його пісня така ж поетична, як ті садки весняної доби. Так, зверніть увагу, що текст я дещо змінила. Будь ласка, не списуйте з інтернету. Якщо я побачу, що ви списали, то буду ставити двійку. Так? Зараз уважно приготуйтеся і будемо зараз писати диктант. Кожне речення я читатиму три рази. Так, перший раз повністю, другий раз частинками і третій раз перевірятимемо. Якщо перевірили, значить буде починатися наступне речення. Звенигородський повіт – пишний куточок України, край садків, Шевченкова батьківщина. Звенигородський повіт Пишний куточок України. Край садків. Шевченкова батьківщина. Перевіряємо. Звенигородський повіт – пишний куточок України. Край садків. Шевченкова батьківщина. Які пишні села в цім краї бувають весною, коли зацвітають садки? Які пишні села в цім краї бувають весною, коли зацвітуть садки? Які пишні села в цім краї бувають весною, коли зацвітуть садки? Одно село зовсім запало в глибоку долину і неначе потонуло в білому цвіту садків, як у молочному озері. Друге стоїть на спадистій горі і красується в яблунях та черешнях проти сонця, неначе біле марево в прозорій імлі. Одно село зовсім запало в глибоку долину і неначе потонуло В білому цвіту садків. Як у молочному озері. Крапка з комою. Друге стоїть на спадистій горі й красується в яблунях та черешнях проти сонця, неначе біле марево в прозорій імлі. Так, перевіряємо це речення. Одно село зовсім запало в глибоку долину і неначе потонуло в білому цвіту садків, як у молочному озері. Друге стоїть на спадистій горі і красується в яблунях та черешнях проти сонця, неначе біле марево в прозорій імлі. Ставок блищить на сонці, неначе дзеркало, вправлене в срібні рами. Ставок блищить на сонці, неначе дзеркало, вправлене в срібні рами. Ставок блищить на сонці, неначе дзеркало, вправлений в срібні рами. Здорові груші та яблуні, подекуди розкидані між зеленими грабами, стоять у цвіту, наче срібні канделябри. Здорові груші та яблуні подекуди розкидані між зеленими грабами стоять у цвіту, наче срібні канделябри. Здорові груші та яблуні, подекуди розкидані між зеленими грабами, стоять у цвіту, наче срібні канделябри. Абзац. Дерево в садках старе, товсте. Черешні здорові, як дуби. Розложисті яблуні густі, як руно. Дерево в садках старе, товсте, крапка з комою. Черешні здорові, як дуби. Розложисті яблуні густі, як руно.
Дерево в садках старе, товсте, черешні здорові, як дуби, розложисті яблуні густі, як руно. Ліс обступає село, наче густа зелена хмара. Ліс обступає село, наче густа зелена хмара. Ліс обступає село, наче густа зелена хмара. Серед того зеленого моря на горбі неначе пливе в зелених хвилях нова невеличка біла церква з однією широкою банею та тонкою дзвіницею. Серед того зеленого моря на горбі неначе пливе в зелених хвилях нова невеличка біла церква з однією широкою банею та тонкою дзвіницею. Серед того зеленого моря на горбі неначе пливе в зелених хвилях нова невеличка біла церква з однією широкою банею та тонкою дзвіницею. Абзац. З таких затишних садків вилинув, як соловей з гаю, Шевченків геній, і його пісня така ж поетична, як ті садки весняної доби. З таких затишних садків Вилинув, як соловей з гаю, Шевченків геній. І його пісня така ж поетична, як ті садки весняної доби. З таких затишних садків вилинув, як соловей з гаю, Шевченків геній. І його пісня така ж поетична, як ті садки весняної доби. Так, тепер перевіряємо весь диктант. Знайдіть, будь ласка, початок. Над Россю. Звенигородський повіт – пишний куточок України, край садків, Шевченкова батьківщина. Які пишні села в цім краї бувають весною, коли зацвітають садки. Одно село зовсім запало в глибоку долину і неначе потонуло в білому цвіту садків, як у молочному озері. Друге стоїть на спадистій горі й красується в яблунях та черешнях проти сонця, неначе біле марево в прозорій імлі. Ставок блищить на сонці, неначе дзеркало, вправлене в срібні рами. Здорові груші та яблуні, подекуди розкидані між зеленими грабами, стоять у цвіту, наче срібні канделябри. Дерево в садках старе, товсте, черешні здорові, як дуби, розложисті яблуні густі, як руно. Ліс обступає село, наче густа зелена хмара. Серед того зеленого моря на горбі неначе пливе в зелених хвилях нова невеличка біла церква з однією широкою банею та тонкою дзвіницею.
З таких затишних садків вилинув, як соловей з гаю, Шевченків геній. І його пісня така ж поетична, як ті садки весняної доби. Так, перевірте, будь ласка, ще раз перечитайте і надсилайте на перевірку. Ще раз попереджаю, що текст я змінила. Якщо побачу, що списали, буде погана оцінка. Так, працюємо самостійно і чесно. Бажаю успіхів!